Який ваш найприємніший спогад в OnTaxi? Е, у нас їх дуже багато. Можемо згадати, наприклад, песика Бенні, якого водій брав із собою, тому що той просто боявся залишатися вдома. Можемо згадати, як їздили разом в центр переливання крові, коли вона була так необхідна. Або можемо згадати, як розвозили разом з нашими водіями гуманітарку. Ну і, звісно, можемо згадати про козу в салоні. Ця історія взагалі стала легендарною за останні роки. Але, безперечно, ми надзвичайно раді, що всі ці моменти пережили разом з вами. І хотілося би побажати, щоб у вас було більше теплих історій, які починалися із фрази «Одного разу в OnTaxi». З днем народження, OnTaxi!